Що ви знаєте про своїх друзів, але вони не знають, що ви знаєте? У нього є старший брат, якого заарештували за зберігання наркотиків і зброї. Він сказав мені, що в нього немає братів і сестер. Мій старший брат наркоман. Я люблю його, але водночас ненавиджу. Ми спілкувалися п'ять разів за останні п'ятнадцять років. Він звертається до мене лише тоді, коли йому потрібні гроші. Я завжди відмовляю. Я дуже сумую за ним, але я не можу дозволити йому бути поруч з моєю родиною. Крім того, він з тих людей, які вдираються та викрадають все, поки ви не в місті. Він навіть не знає, де я живу. Він відмовляється прийняти допомогу, а я не підтримую його вживання наркотиків. Тому ми просто поводимося так, ніби ми навіть не брати. Це повинно бути надзвичайно важко. У них є OnlyFans. Я не хотів знати, що вони можуть так багато вмістити в свою дупу, але що поробиш? Що у нього маленький пісюн. Я б хотів, щоб жінки, які діляться цією інформацією, цього не робили. Що у тата моєї подруги є ціла друга сім'я, про яку вона не знає. Це було до того, як він одружився зі своєю теперішньою дружиною, але вона про них не знає. Час від часу він їздив у ділові поїздки, але коли дітям виповнилося вісімнадцять років, перестав. Я дізнався через старшу сестру мого друга, коли вона трохи випила. Я ніколи нічого не розповім. Я знаю, що мій брехливий друг спав з моєю дівчиною-шахрайкою. Ви можете запитати, як я дізнався? Я бачу, як вони це робили в моїй машині, лол. Я кинув свою дівчину та перестав спілкуватися з другом, без жодних пояснень. Вони не знають, що я знаю. Є друг, який сказав мені, що його молодша сестра і брат були зачаті за допомогою донорських яйцеклітин. Нічого страшного, але дітям вже виповнилося вісімнадцять, і вони досі не підозрюють, що вони біологічно не пов'язані зі своєю матір'ю. Я весь час бачу їх і цікавлюся, як вони. Думаю, я був би розлючений, що мої батьки приховували цю інформацію від мене. Це сталося зі мною. Я не знав, поки мені не виповнилося двадцять років. І дізнався я під час вечері, коли ми говорили, які риси характеру я отримав від батьків. Батько запанікував і сказав, що моя мати не моя справжня мама. Мій найкращий друг зустрічався з дівчиною, яка мала OnlyFans. Через цікавість ми з іншою подругою шукали її і дізналися, що наша найкраща подруга бере участь у цих відео. Після одного відео ми зупинилися, тому що нам було погано, знаючи, що він буде не в собі, якщо дізнається, що ми бачили. Що я врятував йому життя, коли діагностував у нього зараження крові, і сказав про це вчителю, який відправив його в лікарню. Чув, як вчителі тишком говорили про це наступного дня, і як лікарі сказали, що ще б декілька годин і було б вже запізно, він би не пережив цю ніч. Я впізнав зараження крові виключно тому, що тижнем раніше читав у дитячій книжці про те, як воно виглядає.
Ніколи нікому не розповідав цю історію. Насправді, я не зробив нічого поганого, принаймні я так думаю. Але це якась дивна та смішна історія. Десять років тому мій найкращий друг жив в одному штаті, а я жив в декількох штатах від нього. Він розстався з дівчиною, вони все ще жили в одному місті та були друзями, і час від часу протягом року бачились. В якийсь момент я з якоїсь причини показав йому свій профіль онлайн-знайомств, а потім він показав його своїй колишній дівчині. Можливо, він навіть заохочував її зайнятися чимось зі мною, я не знаю. У якийсь момент вона зв'язалася зі мною, і ми жартуючи фліртували. Невдовзі я планував відвідати свого друга. І в цей момент я сказав цій жінці, що приїду до міста. І тому ми з нею вирішили зустрітися, коли я приїду в місто, за два дні до того, як я планував зустрітися зі своїм другом. І стало досить зрозуміло, що це буде цікаво. Звісно, це не була зрада, тому що вони розлучилися приблизно рік тому, але було трохи дивно так зустрічатися з його колишньою. Дехто сказав би, що принаймні існує щось на кшталт чоловічого кодексу щодо отримання дозволу бути з колишньою твого друга, але в будь-якому випадку ми з нею вирішили, що найлегше буде ніколи йому про це не говорити. По суті, ми це спланували, щоб вона зустріла мене в аеропорту, і ми навіть не чекали, щоб дістатися до неї додому. Вона зробила мені мінет в своїй машині, а потім ми займалися сексом знову і знову протягом двох днів. Потім, коли настав час зустрітися з моїм другом у Starbucks, вона висадила мене за пару кварталів від Starbucks. І я зустрів там свого друга, і ми провели кілька днів. Ніколи більше не бачив цю жінку в своєму житті, хоча ми друзі на Facebook досі. До цього дня я ніколи не згадував своєму другові, що це сталося. Ніколи не згадував, що коли-небудь зустрічався з його колишньою дівчиною, і вона ніколи не розповідала йому про це. Іноді я думаю про те, щоб просто сказати йому. Цілком впевнений, що він не засмутиться, але може відчути, що я збрехав йому, і почати менше довіряти мені. Я знаю свого найкращого друга близько двадцяти років. Ми разом виросли, разом ходили до школи та навіть разом працювали. Ми знаємо майже все один про одного. У нас обох почалися перші серйозні стосунки приблизно в той самий час, трохи більш як десять років тому. І двоє дівчат, з якими ми були, були близькими друзями ще до того, як ми з ними познайомилися. Тож, очевидно, вони весь час говорили про наші стосунки одна з одною. Одного разу мій найкращий друг і його дівчина сильно посварилися, що зрештою призвело до того, що вони розлучилися приблизно через п'ять років знайомства. Вона все розповідала моїй тодішній дівчині, нині дружині, про те, що сталося.
Виявляється, окрім стандартних проблем у стосунках, одного разу вона користувалась його ноутбуком, а він залишив відкритою свою спеціальну папку. У папці була купа оголених фотографій із зображеннями облич дівчат, які раніше кинули його, вставлених у фотошопі на оголених тілах. Там були папки кожної з дівчат, якими він був одержимий, і файли були за декілька років і включали як дуже старі, так і зовсім нещодавні фотографії їхніх облич, оброблені у фотошопі, які вони опублікували у Facebook. Вона сказала, що там сотні фотографій. Він дотепер дружить із багатьма дівчатами, і ми все ще час від часу зустрічаємося з ними. Просто було так дивно дізнатись, що він це робить, але я ніколи не ділився цим ні з ким. Він сказав мені, що причиною їхнього розлучення було те, що дівчина була надто ревнивою та надто все контролювала. Моя подруга збрехала мені про те, що її зґвалтували в підлітковому віці. Її спіймали з набагато старшим чоловіком. Вона сказала, що він зґвалтував її, і він потрапив до в'язниці. Він захворів на рак і помер, не встигнувши вийти. Я знайшов її щоденник за холодильником, і вона написала, як спала з ним деякий час, тому що з ним вона почувалася добре. Багато записів були про нього та секс. Її двоюрідний брат спіймав їх, тому вона збрехала. Чоловік фактично втратив життя через це, і в мене немає жодної поваги до неї після цього. У більшості випадків підліток, коли займається сексом із набагато старшим чоловіком, то це вважатиметься зґвалтуванням. Скільки років було твоїй подрузі? Так, точно. Набагато старший чоловік спить з підлітком, і як це не зґвалтування? Якщо сподобалось дане відео, постав вподобайку, підпишись на канал та переглядай наші інші відео. В коментарях напиши, що ти знаєш про своїх друзів, але вони не знають, що ти це знаєш.